Про організацію та проведення четвертої західноукраїнської туристичної виставки фестивалю в Тернополі, яка відбудеться 18-19 травня, говорили представники влади. Мета заходу – популяризація Тернопільщини як туристичного краю. На участь у туристичному фестивалі відгукнулись близько 10 областей України, а також закордонні представники.
У нас сьогодні, я вже можу сказати, є підтвердження Греції, яке приїжджає до нас, і є підтвердження поляків, які так само приїжджають до нас на виставку. Тобто ми вже бачимо, що вже якийсь навіть міжнародного статусу набуває наша виставка.
До фестивалю організатори планують провести прес-тур. З 16 по 18 травня представники регіональних видань та всеукраїнських туристичних ЗМІ відвідають Зарваницю, побувають у підземному музеї трипільської культури у печері Вертеба, оглянуть Джуринський водоспад, а родзинкою прес-туру стане сплав по річці Дністер.
В цілому міська рада розглядає цей захід як один з заходів популяризації як міста, так і області.
В рамках проведення виставки відбудеться другий кулінарний фестиваль «Барвиста кухня», у якому демонструватимуть свої фірмові страви провідні ресторатори області. Найактивніші учасники та найоригінальніші презентації будуть відзначені призами. Окрім того, кожен бажаючий зможе відвідати різноманітні семінари та презентаційні заходи.